Арсений Петрович, как символ президентской власти, вручаю вам.
Велика мілка.
Іде нахуй степами Херсонщини.
Це Ляшко доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал.
И будем качественно обслуживать жилые дома. Давай сначала.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Господи, допоможи. Допоможіть Україні негайно.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлін.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Я тут є самим головним соратником і все буду робити для того, щоб